Юлія Свириденко, нагадаю, свою кар'єру у великій політиці почала у 2020 році як заступниця Андрія Єрмака, і з тих пір її називають саме людиною голови Офісу президента України. Нині ж Володимир Зеленський заявив, що офіційно запропонував Юлії Свириденко стати прем'єркою. Але, знаєте, коли я читав цю новину, мені здалося, що у владі забули такий маленький нюанс. Адже згідно із законодавством запропонувати кандидатуру Зеленському має саме парламент, ну той, який у нас має робити все, бо у нас парламентсько-президентська республіка, а по факту він ну, якийсь такий десь там під килимом заховався. Тобто Юлію Свириденко мають висувати на посаду за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, до складу якої входить більшість народних депутатів від конституційного складу. Але, схоже, цей момент якось випадково пропустили.